Компанія Samsung показала свій найтонший смартфон серії Galaxy S завтовшки 5,8 мм. S25 Edge з титановим корпусом важить лише 163 грами. Екран зроблено з армованого скла нового типу. Він має забезпечити підвищену міцність та чіткість. Телефон працює на чипі Snapdragon 8 Elite від Qualcomm та оснащений інструментами штучного інтелекту Galaxy AI. Основна 200-мегапіксельна камера містить датчик для фотографування та знімання відео за слабкого освітлення. Також є 12-мегапіксельний надширококутний об'єктив з автофокусом для макрознімання.
So it's super slim, super compact, and feels really good in the hands, whilst also only weighing 163 grams light.
Він супертонкий, суперкомпактний і дуже зручно лежить у руці. Водночас важить лише 163 грами. Ми маємо версію Titanium Silver.
What we've got here is the Titanium Silver Edition.
Він також доступний у кольорах Titanium Jet Black та Titanium Icy Blue.
It's also available in Titanium Jet Black and also Titanium Icy Blue as well.
І як ви можете бачити на задній панелі пристрою, у нього нова 200-мегапіксельна камера, яка також підтримує запис відео 8К і дворазовий оптичний зум.
And as you can see on the rear of the device, it has a brand new 200 megapixel main camera that also supports 4K video recording.
Експерти кажуть, що акцент Samsung на дизайні та портативності відрізняє S25 Edge від більш навантажених функціями аналогів.
Samsung's placing a bet that the aesthetic of this phone, going after that thin design, is something that's going to appeal to some of its die-hard users.
Samsung робить ставку на естетику цього телефона, прагнучи тонкого дизайну. Це те, що може сподобатися деяким користувачам. Очевидно, якщо ви хочете багатофункціональний пристрій, то берете їхню лінійку Ultra, а S25 Edge – це продукт, орієнтований на дизайн.
Obviously, if you want the all-singing, all-dancing, all-featured device, you'll go for their Ultra line. But the S25 Edge is very much about a design-led product.
Деякі спостерігачі бачать у цій тонкішій моделі можливий сигнал для майбутніх тенденцій.
I think consumers are a little tired of the fact that phones are all looking the same, and Samsung has been innovating in other areas like foldables.
Гадаю, споживачі трохи втомилися, що всі телефони однакові на вигляд. Ми бачимо повернення до тонкого дизайну, і схоже, що Samsung лідирує, а інші наслідують його приклад, чи Apple у вересні, чи китайські компанії, які, я впевнений, не надто відстануть.
So we're seeing a bit of a throwback to a thin design, and it looks as though Samsung's leading the charge and others will follow, whether that's Apple in September or the Chinese players who I'm sure won't be far behind.
Коштуватиме Galaxy S25 Edge понад 1400 доларів США.